Добрий день! Сьогодні у нас двадцять друге квітня і, як ви бачите, прекрасно зацвіли груші. Як ви знаєте, груші не завжди добре запилюються, тому ми рекомендуємо вам використати ось такий новий препарат Біополін. Це природній атрактант, тут природні ароматичні сполуки, які приваблюють бджіл. Немає нічого синтетичного, тут тільки натуральні сполуки. Сьогодні ми обробимо груші, ще у мене цвітуть сьогодні черешні, вишні і сливи. Препарат у зручному дозуванні, фасовка п'ятдесят мілілітрів. Якраз ми використаємо, у мене невелика кількість дерев, використаємо на п'ять літрів води двадцять мілілітрів і обробимо сад. Зверніть увагу, що обробляти ми будемо зранку. Коли більшість пестицидів ми використовуємо з вечора, Біополін ми використовуємо зранку. Зранку, щоб якраз препарат добре відкрився і щоб бджоли якраз в перший день активно полетіли на, на ці аромати і добре працювали протягом всього дня. Погода в нас сонячна, дощу не очікується, якраз прекрасні умови для застосування біополіна. Також зверніть увагу, ось у мене тут такі стоять жовті чашечки, вони так розставлені по всьому саду. На жаль, у мене багато оленки волохатої, але сад не такий великий і я справляюся природнім шляхом. Частина оленок потрапляє в ці пастки, і я обходжуся без застосування інсектицидів в період цвітіння саме проти оленки волохатої. Якщо б у вас дерева були вже вищі, бо де-не-де, можливо, я їх зніму вручну, а якщо дерева у вас більші, то обов'язково потрібно обробляти, бо оленка волохата може, ну, дуже серйозно пов'їдати квітки. Ну, готуємо робочий розчин. Тут якраз у нас є мірний стаканчик на двадцять мілілітрів. О, відкриваємо і виливаємо двадцять мілілітрів. Зверніть увагу, працюю без засобів захисту, без маски, тому що це природній препарат, це не пестицид і немає ніякого ризику для здоров'я. Тому сьогодні я без респіратора, не лякаю вас сьогодні респіратором. Ну і доводимо до потрібної кількості, до п'яти літрів.
Все, покриваємо все дерево.